Піч під казани – це не просто виріб для приготування їжі на вогні. Це центр атмосфери, тепла та смаку. А коли мова йде про печі від виробництва компанії «Вогонь», усе виходить на зовсім інший рівень. Це преміум-сегмент, де кожна піч виготовляється з листової сталі товщиною 4 мм. Це не лише про міцність, це про довговічність, безпечний жар і стабільну температуру приготування. Така товщина забезпечує чудову тепловіддачу, завдяки якій ваш плов, бограч чи шурпа матимуть ідеальну текстуру та смак. Конструктивно наші моделі печей розроблені під різні об'єми казанів та мають димохід. А для тих, хто хоче ще більше, ми пропонуємо додаткові аксесуари: казани різних видів і об'єму, зйомні металеві полички для зручності, коліщата для мобільності, решітки для грилю, шампура та підставку під казан, шумівки, черпаки, кочерги у фірмовому стилі. Ці опції допоможуть адаптувати піч саме під ваші потреби та стиль життя. Це не просто піч, це частина вашої історії.